Доброго дня, шановна громада, підписники цього каналу. Сьогодні я вам зніму такий невеличкий контент з приводу будинку за 500 доларів. Багато хто питає, багато коментарів. Що ти поробиш тут, як відбувається господарство, що плануєш, ремонт тут можливо якийсь, можливо воду, можливо ще щось. Ну, для тих, хто не знає, я купив будинок за 500 доларів, це за 20 тисяч гривень, із огородом 25 сотих для ведення сільського господарства. От поряд знаходиться наша дача. Та й ось подвір'я цього будинку. Катакомби. Дивіться, що тут понаривали, таке понароблювали. Сюди запустили ми в'єтнамських поросят. Оце четверо штук тут бігає. Ну, з однієї сторони їх дуже добре, що вони тут бігають, ганяють, хоч не заростає бур'янами. Та навіть не бур'янами, тут вже почало рости такі кущі, ветки, воно. Ось, бачите, це таке росло. А так хоч поросята його витрамбовують, трошки витопчують. Ну і мінус, звісно, того, що риють. Безбожно риють вони. Така місячна поверхність тут. Ну, але нічого. Зараз з приводу хати. З приводу хати. Пишуть, питають. Деякі люди не розуміють, думають, що вона ще продається. Ні, вона вже не продається, вона вже давним-давно купилась. Купилась мною. Ну і що тут по цій хаті, зараз я вам покажу ремонти. Ванну, туалет. Зараз. Так, заходимо сюди. Нічого не помінялось. Сюди. Також нічого не помінялось. Сюди. Ну тут трішки змінилося. Загрузили сюди ячменю. Як бачите, тут ніяких ремонтів ніхто не робить і не собирається робити їх. Тут вони нікому не потрібні. От, це так буде служити коморою для зерна.
Бо для інших, для якихось, для інструментів, можливо. Ну, поки що тут його небагато, тут всього. От, тона, може, трошки більше там. От, засипали, тут якраз воно хорошо, пол із ДСП зроблений. Не буде нагріватися. Те, що треба. Те, що треба. Ну, от, по цій хаті більш нічого. От, позаносили непотрібні вікна тут стоять ось. Можливо, їх можна реставрувати, ну то таке, ніхто їх реставрувати не буде. Ну так, нічого тут не помінялося. Ну хай відкрите. Відкриваємо, щоб заходив свіжий воздух. Тут такий запах, воно сиростю трошки пахло. Так. Закрили, щоб поросята не позаходили. Ну тут перегорожено, відгорожено. Дуже чудовий вигляд із двору. Мені от подобається. Ліс, лісопосадка, там далі річка. Ну, класно. Класно. Тут живуть іще одне поросята, ось жителі. Це венгерська мангалиця. Такі добрі поросята. Люблять, коли їх чухають. Сьогодні ще одна. Риженька така. Оце їм десь по 8 чи по 9 місяців, я не пам'ятаю. От вчора якраз заміряв рулеткою по таблиці, показую десь 135-140 кг. А ну скажіть, чи є їх 135-140 кг, як ви думаєте? Свиноводи. О. О. Подобаються такі поросята теж. Класні. Невибагливі до кормів, їдять усе. Вон груші товчуть, яка груша росте. Годуємо ми їх. Кукуруза, пшениця. Ну, це появився ячмінь і ячмінь. Оце такі вони виросли. Без ніякої сої, сої вони і бачить не бачили, ніяких макух вони не бачили. Я вже мовчу там про БМВД, про премікс. І ось такі виросли. Ну, результат, як на мою думку, то чудовий результат. Без сої так взагалі. Ось іще такі злидники стоять. Дивіться, які. Оце, як ви думаєте, скільки їм? Скільки їм місяців? Оце таке, дивіться.
Це постійно плигає свинка. Коли не зайду, і постійно плигає. Ну, як вам так показати, щоб більш зрозуміло було вигляд їхній ось рук. Ну, ось такі вони. Ось. Це був кабанчик. Хрячок був. Думали ми розводити таких в'єтнамських поросят. Потім побачили, що вони абсолютно не ростуть. Ну і вирізали. Через пару місяців відправиться він у далеку подорож. Ну, а поки що підростає. Ось іще тут одне є такі у нас поросята, теж в цьому самому ж дворі. Це свиночка у нас велика біла Петрен. Ну, а це вже купили нового хрячка, це венгерська мангалиця. Надумався на камеру. Застіснявся, застіснявся. Живуть вони, ось оці поросята. Вони всі троє отгорожені. Всі три групки поросят. Одні тут оці в'єтнамські живуть. От. Такі будоці. Оці живуть двоє. От в оцій будоці теж відгорожено. Пилюку піднімають. Ну, а той стісняється, бігає. Йдемо далі. Вон. З приводу в'єтнамських поросят. Вони як такого корму не дуже багато їдять. Ось бачите, стоїть і особо його не їдять. Їдять вони більш зелень люблять. Зелені кидаєш і ото їдять. Щипають траву, деяка травичка, деякий кущик. Дуже-дуже люблять. Тут виноград росте. Виноград знизу повгризали весь. Куди можуть достати. От як береш, люблять вони дуже листочки ці. Ось. Це я побламаю, не нужно, що тут розростається. Так.
Лопають. Ну і тут територія також отгорожена. Така вона одна із самих більших. Живуть в оцій будці, ось. Венгерські ці поросята. Ну і тепер з приводу ще сараю. Сарай такий. Плануємо сюди на зиму, можливо на весну, запустити поросят. Зараз я зайду, покажу, що ж тут зробили. Тут, звісно, було ужас, що такі старі постройки. Ну, світло є, світла немає, виключили. Ну от що тут ми зробили. Повикидали усі старі загороди. Повкопували, поцементували такі стовпчики ось. Зробили щебеночкою пол, накидали. От відгородили. І от потихеньку бетонуємо. Ось. Тут латочку забетонували. І тут латочку забетонували. І тепер будемо сюди йти ще. І ще тут таких три латочки буде. Якраз під правило. Воно метр 30, по-моєму, ширина, чи метр 40. Ну, і з цього, виходить, воно ось сюди так стікає, буде стікати. А тут зробимо жолобок такий. Жолобок. Тут буде жолобок. Буде він текти, текти ось сюди. І тут, виходить, зробимо отвір. От приблизно тут десь у стіні. І сточна яма буде якраз під сараєм. От навіть вже викопав. Очевидно, сонце дуже світить. Отут буде 3 чи 4 кольця. Кинемо і якраз, щоб не так і воняло і в сараї. Мені здається, буде так зручніше. Ну і ще трошки углубиться, звісно, треба тут сантиметрів 50-60 треба викопати. Ну і тут сарай був поділений на дві половинки. Отут була половинка якраз. Отак стояла. Отгорожено. Ну, я її викинув. Тут був не сарай, а тут був такий гаражик, стояли велосипеди тут. Ну, таке, в общем. Інструменти різні. Тут було, це все повикидав отсюда. Убрав стінку, ну і тут зробимо також таку велику одну загороду. Тут поміститься штук 10, можливо навіть 15 поросят. Я тут уже міряв, не пам'ятаю, скільки тут квадратів. О, далі тут уже буде по станочкам. Так, 4 станочка тут буде. От, чим зараз і займаємось.
Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте запитання. Всім гарного дня і до побачення.